Скандали, бодішеймінг та токсичні стандарти. Що стало причиною падіння цілої епохи? Заходячи до бренду Victoria's Secret, ти попадав просто в рожевий рай. Дехто думає, що цей бренд названий в честь якоїсь певної Вікторії. Бренд все перероблював на штучний ідеалізований маневр. Всі хотіли схуднути і бути як модель Victoria's Secret. Могло бути цікавіше, краще, яскравіше. Хочете інклюзивності? Ну на, додамо вам інклюзивності. Бренд зловив таку, знаєте, як зіркову хворобу, і це зіграло проти них. Що не так з брендом Victoria's Secret? Давайте поговоримо про падіння цілої епохи рожевої ідеальності та найбільш популярного бренду для дівчат. Як взагалі створювався бренд, формувалась ціла епоха і як потім ця епоха впала та чому? Знаєте, на своєму каналі я розбираю найуспішніші бренди, і зазвичай я їх розбирала з точки зору маркетингу, але в цьому відео мені хочеться розібрати бренд в цілому, історію успіху бренду, чому він був настільки популярним і чому він так голосно падав, і чи можливо було взагалі це зупинити. Якщо чесно, я вважаю, що Victoria's Secret – це один з найгеніальніших брендів, які в принципі існували, просто тому, що такого шуму, мені здається, не наводив ще жоден бренд. Якщо ви згадаєте весь цей гламур, всіх цих ангелів, всі ці великі шоу, Victoria's Secret позиціонували як мрію кожної дівчини, мрію мати таку фігуру, таке волосся, таке життя, такий лайфстайл, мрію бути ангелом. Досконалий образ Pretty in Pink перетворив всіх дівчат світу в шанувальниць бренду. Фірмові піжами, білизна, косметички, дуже багато різної продукції. Я пам'ятаю, що коли я навчалась в школі, хтось також зараз може порефлексувати, ось ці запахи Victoria's Secret, ці кольори Victoria's Secret, це просто були супер бажані покупки. Victoria's Secret не просто любили, цей бренд обожнювали, цей бренд став еталоном сексуальності, жіночності та краси. А якщо говорити про шоу Victoria's Secret, ось цих ангелів, які йшли, я як зараз згадаю, там ось Ріана виступала, Weeknd, та насправді всі відомі зірки виступали там, і ось йшли ці моделі, вони завжди посміхались. Якщо порівняти там стандартний якийсь показ, де були такі суворі моделі, які завжди ось так струнко йшли, Victoria's Secret, вони завжди посміхались, вони завжди загравали з публікою, вони завжди були яскраві, і це, ну, безсумнівно, на мою думку, найкрутіша піар-подія, яка, можливо, в принципі існувала в маркетингу, створити саме таке шоу, яке створював цей бренд. І тут в один момент, маючи прибуток більше 8 мільярдів доларів, бренд раптово оголошує про банкрутство. Як так сталося? Чому так сталося? І невже рожева ідеальність розпалась? Давайте поговоримо про успіх і падіння цього великого бренду. Якщо ви вперше на моєму каналі, я для вас представлюсь, мене звати Таня Стороженко, я підприємиця, експертка в соцмережах. І на своєму каналі я багато рефлексую на тему саморозвитку, успіху і також на тему соцмереж, маркетингу, розборів різних брендів. Для вас це лише декілька натискань, але я дуже прошу зараз, бо потім забудете, поставте лайк на це відео, якщо не сподобається, потім можете забрати. Підпишіться на канал і в кінці залиште коментар, якщо вам сподобається відео. Це буде дуже цінно для мене, тому що я вважаю себе молодим каналом і дійсно дуже потрібна підтримка, щоб створювати далі для вас класний контент. Тепер погнали про Victoria's Secret. Цікавий факт, як взагалі цей бренд створювався. Насправді, просто мені в якийсь момент було навіть неприємно трошки усвідомити, але цей бренд Він був створений в першу чергу для чоловіків. Так, ось такий абсурд. З одного боку, це супер жіночий бренд, а з іншого боку, бренд створювався для чоловіків і створив його Рой Реймонд. В свій час він хотів придбати подарунок своїй коханій, але не зміг це зробити. Жоден бренд не був йому комфортний, він не міг розібратись, йому ніхто не міг нічого підказати. Тобто з його невдалого шопінгу створилось його рішення створити бренд білизни для жінок, який буде комфортним для шопінгу, а точніше комфортним для шопінгу для чоловіків. За 5 років обсяг продажів перевищив 4 мільйони доларів. Але в Рої не вистачало можливостей охопити весь цей успіх бренду, і так бренд почав втрачати популярність. І тут ключову роль відіграв прихід Леса Векснера, який врятував бренд. Він побачив, що не так з бізнес-моделлю, і побачив, що бренд абсолютно не вміє працювати з головними клієнтками, з жінками. Змінивши підхід, надихнувшись найкращими бутиками в Європі, Лес розпочав нову культову епоху Victoria's Secret, яку ми вже знаємо сьогодні. Надихався він брендом La Perla, які були основним конкурентом на той час, але вони були дорожчими, не всі їх могли дозволити, а вони хотіли створити ось цей такий гламур, який доступний всім. На початку ім'я бренду Victoria's Secret належало до такої вікторіанської епохи. Лес вирішив відмовитись від вікторіанського стилю, піти більше в гламур, і вже до 95-го року бренд вартував більше 1,9 мільярдів доларів і було майже 700 магазинів по всій країні. Тут і розпочалась епоха ось цих їхніх культових шоу і запрошення найвідоміших гостей, таких як Джастін Бібер, The Weeknd, Ріана. І створилася ця така легендарна їхня проходка Catwalk, да, де дівчата йдуть, посміхаються, дуже було багато туторіалів, як це повторити, як ходити як Victoria's Secret. Взагалі, от Victoria's Secret, знаєте, мені здається, такого успіху не досягав ще жоден бренд, тому що вони по факту, знаєте, залучилися просто у всі сфери, які тільки можна. І вони просто створили щось легендарне, вони створили культ навколо себе. Ходи як модель Victoria's Secret, виглядай як модель Victoria's Secret, макіяж як Victoria's Secret, худни як Victoria's Secret. І це просто актуально навіть досі. Просто вдумайтесь, найбільш феноменальною частиною кожного показу був ось цей елемент, він називався Fantasy Bra, де моделі одягали просто розкішні бра, які в підсумку коштували потім після подіуму там до 2 мільйонів доларів. І такі культові моделі, як Андріана Ліма, носили це і просто цим захоплювався весь світ. Бра були з діамантів, сапфірів, з найдорогоціннішого каміння. І це дійсно захоплювало. Тепер давайте розберемо, що ж стало причиною, що цей бренд почав набирати такого успіху. Перше і основне, тепер головним клієнтом стала жінка. Заходячи до бренду Victoria's Secret, ти попадав просто в рожевий рай, де, знаєте, були такі м'які, зручні рожеві крісла, були класні примірочні. Все виглядало настільки красиво. Знаєте, зараз насправді красиві шоуруми для брендів – це скоріше норма, ніж щось цікаве. Але навіть на сьогодні шоуруми тоді, які створював бренд Victoria's Secret, вони навіть на сьогодні виглядають красиво. А в той час це було щось вау, це було щось таке, що не робив ще майже ніхто. Це було щось таке, що робили просто одиниці. Реклами, білборди, покази, вся реклама, воно все було показано в омріяній, красивій, рожевій естетиці. Це просто захоплювало і постійно привертало око. І ще цікавий момент з назвою бренду Victoria's Secret. Як я сказала, бренд надихався, точніше Рой, коли створював, ще починав бренд, так, Він надихався вікторіанською епохою, королевою Вікторією, і звідси пішла ось ця така перша частина Вікторія, Secret – це жіночі таємниці. А з іншого боку, в той час це, знаєте, такий створило такий особистий бренд. <laughs> Це зараз популярно підсилювати бренд особистим брендом і так далі. В той час про це, звісно, ніхто не знав, і це вийшло в них випадково, але по факту вони створили певний образ Вікторії, і дуже довгий час, навіть я впевнена зараз, дехто думає, що цей бренд названий в честь якоїсь певної Вікторії, і ось створився такий, знаєте, загадковий образ якоїсь ідеальної жінки, і ця ідеальна жінка – це ось ця Вікторія, яка загадкова, сексуальна, красива і так далі. І багато дівчат мріяли стати як Вікторія. Дуже-дуже багато ходили легенд, хто ж та Вікторія, ходили навіть чутки, що, можливо, Вікторія – це якась людина, це якась жінка, яку дуже любив засновник бренду. Там загалом вигадували вже щось, що тільки могли, але загально ось цей такий загадковий образ Вікторії, це був, знаєте, такий початок особистих брендів, коли ще цим бренди не користувались. Ще цікавий інструмент, який використовував бренд Victoria's Secret, вони створили своїх ангелів. Якщо ви не знали, то є моделі, просто які ходили подіумом, а є моделі, які ходили з такими крилами. Вони називались ангели Victoria's Secret. Це такі, як були офіційні амбасадори бренду і такі, знаєте, як обличчя бренду. Стати ангелом міг не кожен. Щоб стати ангелом, тобі потрібно було стати як найкращою моделлю. По факту ангели – це ті самі амбасадори бренду, вони не могли працювати з іншими брендами нижньої білизни. Ангели Victoria's Secret отримували значно більші гонорари, ніж просто моделі. Кажуть, що ці цифри перевищували 10 мільйонів доларів. Найвідомішим ангелом і, в принципі, найвідомішою моделлю Victoria's Secret була Андріана Ліма. Нею надихалися мільйони жінок. Також відомі ангели – це Тайра Бенкс, Барбара Палвін. До речі, Барбарою захоплювалася особисто я. Насправді відомі моделі, наприклад, як Кендал Дженнер, були моделями Victoria's Secret, але вона не мала цих крил і не була ангелом Victoria's Secret. Тобто, дійсно, ангелом міг стати не кожен. Але бренд створив якийсь такий певний культ краси. Знаєте, я думаю, ви часто помічали, наприклад, коли стали популярні Кардаш'яни. До речі, в мене є розбір бренду Кардаш'янів. Я вважаю, що це просто геніальна сім'я, яка навколо себе побудувала просто цілу екосистему з різних брендів. Одне з найулюбленіших моїх відео на каналі, тому я прям прошу, щоб ви його подивились. І якщо звернути на Кардаш'янів, пам'ятаєте, колись Кайлі Дженнер там створила ось цю таку епоху таких ось цих впухлих губ. Загалом певні люди чи бренди в свій час створювали культ чогось. І Victoria's Secret створили на той час певний культ такого ідеально вилизаного пропорційного тіла. І якщо ви зараз, наприклад, загуглите там дієта Victoria's Secret, ви побачите просто сотні відео, які збирали мільйони переглядів, просто бо всі хотіли схуднути і бути як модель Victoria's Secret. Чи там повторювались мейки, як я вже сказала, зачіски і так далі. Це просто десятки-десятки відео. Ще один момент, який визначав успіх бренду, це насправді одна з найвдаліших воронок продажів, яку зараз багато хто розбирає і ставить в приклад, і намагається повторити. Ну, сьогодні це, можливо, вже не є чимось унікальним, але, знову ж таки, на той час це було унікально і дуже цікаво. По-перше, в бренду багаторівневий асортимент. Тобто ти міг спочатку прийти і купити блиск, який коштував, не знаю, там типу 100 гривень, 200 гривень, І вже поступово ти переходив до більших, більших покупок, дорожчих, дорожчих. Пам'ятаємо, що можна було в кінці купити ще бра за 2 мільйони доларів. Тобто в них багаторівневий шопінг, який спочатку тебе ніби як залучав в цю таку екосистему Victoria's Secret, і в підсумку ти підтягувався і купував більше і більше. Якщо чесно, це прям мій стандартний шлях, тому що коли я була студенткою, я пам'ятаю, могла собі дозволити лише там якийсь блиск від Victoria's Secret. Але поступово, поступово мене затягнуло, і так в мене досі, наприклад, вдома косметичка від Victoria's Secret, і дуже багато продуктів залишилось досі. Також важливо сказати, що в бренду широкий асортимент, ну тобто, да, в них є і косметика, і базова білизна, і розкішна білизна, і кожен з цих продуктів бренд активно рекламував. Тобто, так, пам'ятаєте, були такі крем з шимером, я пам'ятаю, він прямо у всіх був. І ось ці запахи Victoria's Secret, про них всі знали, там Bombshell, Seduced, ну, коротше, я прям їх досі пам'ятаю, цього навіть немає в моєму сценарії. Плюс важливо сказати, що купуючи один продукт, ти постійно хотів купувати ще, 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 тому що в них були дуже класні знижки, пропозиції, їх було дуже багато, це, якщо чесно, можна окремо просто взагалі зробити відео, де можна це розібрати. Але глобально Victoria's Secret славиться, знаєте, такою білизною, ну не базовою, а достатньо яскравою. І купуючи, наприклад, низ, тобі одразу хотілося купити вверх в доповнення для того, щоб мати повноцінний комплект. І це сильно збільшувало їм продажі. І окрім цього, в них була дуже класно продумана, побудована лояльність. Також важливо сказати про емоційний маркетинг, так? Тобто вони створювали певне життя, вони продавали лайфстайл певної такої моделі. Тобто ось, да, щоб ось ти, в тебе шкіра блистіла, щоб ти користувався цими блискітками, щоб в тебе все таке було рожеве, гламурне. Вони тобі продавали прям ось цю ідею доєднатись до цього гламурного світу. Тут насправді, якщо є власники бізнесів, я думаю, ви зможете багато для себе також чогось почерпнути, дослідивши глибше, зануритись в їхню систему лояльності, так, тому що це дуже класно. Тобто ось ця ідея, що в них є вхідні продукти, да, тобто що можна доєднатись до їхньої екосистеми з маленьким продуктом. І це не мова про те, щоб, знаєте, на касі поставити якісь там шкарпетки. Вони дійсно ось ці блиски, ось цю косметичну свою лінійку, вони так само просували, рекламували, як і їхні там піжами, білизну і так далі. Тобто воно було рівноцінно, але, наприклад, косметика була супер дешевою, і завдяки цьому ти міг зайти в цю екосистему Victoria's Secret і потім доєднатись до інших продуктів. Також, знову ж таки, їхня система лояльності, перехресні продажі, які в них там є, це дуже цікаво дослідити. Ну і плюс великою частиною маркетингу, якщо розбирати, це от дійсно був їхній офлайн-простір. Вони постійно залучали людей приходити до них в офлайн. Бренд створював дуже красиву таку історію офлайн покупок, тобто це дуже затишні покупки. І також в офлайні придумував різні ідеї, як можна залучати нових-нових клієнтів. Наприклад, однією з таких акцій це був запуск розіграшу безкоштовного парфуму. Наприклад, ти робиш фото в дзеркалі магазину, і на цьому дзеркалі публікувалось, що можна виграти парфум Tease. Можна було, наприклад, далі завантажити це в Інстаграм з хештегом Victoria's Secret Tease і таким чином вигравати подарунки, і це провокувало нових-нових клієнтів, щоб вони приходили в магазин. Зараз, наприклад, така механіка вже, напевно, не дуже буде працювати, але в той момент це було щось таке свіженьке, да?
Наприклад, зараз я бачила, Check 17 в одному з своїх магазинів поставили фотобудку, куди можна прийти і зробити фото. Тобто в їхньому магазині стоїть фотобудка. І це також цікаво, тобто ти можеш робити в цій фотобудці фото, і ти вибиваєш це Check 17, і таким чином залучається більша кількість людей, які відвідують цей магазин. Тобто можна думати над новими механіками, які будуть актуальні сьогодні, але той факт, що бренд активно пропагував офлайн-шопінг, це правда. Також важливо сказати, що бренд активно використовував і соцмережі, вони були одним з перших, хто долучився до такого активного промоуту, тому що вони, по-перше, і записували історії моделей. Наприклад, моделі розповідали, як вони тренуються, давали відповіді на питання, показували закулісся шоу. Також на Пінтересті пропагувалася ціла естетика Victoria's Secret, тобто різні фото з вайбом. Вони прям це активно розповсюджували. Друзі, невелика рекламна вставка. Якщо вам подобається навчатися зі мною, я хочу вам розповісти, що в мене є два флагманських освітніх продукти. Це курс по SMM, SMM&theCity, як стати класним SMM-спеціалістом, та курс по тому, як збудувати сильний особистий бренд You in the City, як вести блог в соцмережах, як навчитись продавати через соцмережі і так далі. Це два окремих дуже класних продукти, тому що в SMM ви зможете здобути професію SMM-спеціаліста. Ми з вами пройдемо всі етапи створення класного SMM, від створення контенту, написання стратегії, до того, як знайти своїх перших клієнтів. Ну і також актуально власникам бізнесів, щоб розвивати свої соцмережі свого бізнесу. І на курсі You in the City ми з вами навчимося розвивати блог, створювати контент для себе, навчимось формувати своє позиціонування в соцмережах, навчимось продавати через соцмережі, просуватись через соцмережі. Також цей продукт охоплює різні соцмережі, не лише Instagram, а також TikTok, YouTube, Telegram і так далі. Це два дуже класні продукти. Якщо вас цікавить тема соцмереж для себе, то це You in the City, для свого бізнесу чи для того, щоб здобути професію, то це SMM in the City. Шукайте деталі про навчання в описі до відео. Моя команда з радістю відповість на всі ваші питання, якщо вони будуть. А зараз можете просто поцікавитись навчаннями, їх пройшли вже тисячі людей, на сотні, якщо вже не тисячі просто класних відгуків. Тому доєднуйтесь. Знаєте, от зараз навіть вам про це все розповідаючи, я просто аналізую і я розумію, що бренд просто зробив дуже багато всього, так? І найкращі моделі, і залучення зірок, і класний маркетинг, і вірусність, і екосистема побудована, і дуже багато, наприклад, фішок навколо бренду, і офлайн класний шопінг. Загалом все йшло, летіло просто настільки стрімко, що, здавалось би, цей бренд буде популярний вічність, і падіння бренду просто неможливе. Але, як ми бачимо, саме це і сталося. Враховуючи весь цей потенціал, наступним кроком стала епоха падіння бренду Victoria's Secret. Бренд почав масово втрачати свою популярність, закрив більше 100 магазинів, і бренд активно почав падати, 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 збирати дуже багато різного хейту, з яким не могли впоратись найкращі піар-спеціалісти світу. І причиною падіння бренду стали їхні найбільші red flags. Давайте їх зараз з вами розберемо. Перший red flag – це формування занадто високих стандартів краси, занадто ідеалізовано і занадто складно. Насправді бренд настільки захопився за цими стрункими, високого зросту дівчатами, з ідеальним макіяжем, з ідеальною фігурою, що протилежністю до цього став тотальний бодішеймінг, що абсолютно неприпустимо в сучасному світі. І він просто пропустив той факт, настільки змінюється ринок. Якщо взяти три складові – людину, ринок, контекст, де ти знаходишся, і продукт, так, ну людину клієнта маю на увазі. Всі ці три складові супер важливі, але часто люди настільки йдуть або в клієнта, або в продукт, що забувають про контекст, про ринок, який надзвичайно важливий. Наприклад, модель Ерін Хізертон приймала медикаменти для схуднення через тиск, через зайву вагу і ризик втрати роботи. Тобто вона казала, що я була лише трошечки більше, ніж це допустимо було, але мене вже не хотіли там брати в шоу. Також був скандал, пам'ятаєте, я вам розповідала про Андріану Ліму, яка була їхньою головною такою моделлю, і показували, що її натурально кучеряве волосся бренд спеціально вирівнював, а потім накручував знову. Тобто не приймалася її така ніби стандартна вроджена краса, а бренд все перероблював на штучний ідеалізований маневр. Ще однією скандальною темою це, звісно, були дієти. Ці дієти просто обговорювали всі. На жаль, дуже багато прикладів дівчат, які стикнулися з РХП через те, що намагались досягнути тих самих ідеалів краси Victoria's Secret, худнули по цим дієтам. Це були достатньо складні часи, ну, тобто такі бренди, як Victoria's Secret, по факту зруйнували здорове відношення до їжі в багатьох дівчат. І мені дуже шкода, що так сталося. Я, ну, якщо чесно, пам'ятаю навіть знайомих своїх, які ось це худнули по тим дієтам Victoria's Secret. Вони дуже, ну, я не буду їх навіть озвучувати, але якщо ви там схочете, то потім собі загуглити. Але там таке відчуття, що можна було їсти лише, ну, нічого, <laughs> не знаю, лише воду, і то обережно. Ну, тобто це взагалі не здорове відношення до себе, і, звісно, в підсумку це все повернулося жахливими наслідками для багатьох дівчат. Друга причина, яка сформувала падіння бренду Victoria's Secret, це формування ось таких mean girls, що дослівно перекладається як такі підступні дівчата. Тобто в момент, коли вже формувалися якісь кращі нові стандарти, да, тобто здорові стандарти краси, ось ці mean girls все одно провокували людей на те, що ні, ти маєш виглядати сексуально, ти не маєш права одягати джинси, твоє волосся має бути завжди розпущене, завжди маєш бути красивим. Тобто вони як зневажали людей, які обирають для себе, наприклад, комфорт замість там сексуальності, так? І вони навпаки таких дівчат засуджували, і створювалась певна така якась коаліція дівчат, які тримали за ось ці такі ідеальні стандарти, які створював Victoria's Secret. Третя причина, чому впав бренд, це, напевно, занадто сильна самовпевненість бренду. Тобто, насправді, це не було ось так, знаєте, ось так за секунду, в якийсь момент світ змінився і все, і бренд не підходив, наприклад, до ринку. Ні, я впевнена, що бренд бачив те, що відбувається, бачив ось ці історії дівчат, які страждали там від РХП і так далі. Я впевнена, що він це все бачив, він бачив, як страждали його ж моделі, але це було абсолютно їм все одно на це. Тобто вони настільки були самовпевнені в тому, що вони будуть транслювати саме таку позицію, саме такі ідеали, саме такі стандарти, Настільки були самовпевнені в своєму імені, що це зіграло проти них. Тобто в певний час, коли вже бренди переходили до інклюзивності і збільшували, наприклад, розмірну сітку там від XXXS до там XXXL, бренд Victoria's Secret все одно залишив свою розмірну сітку від XS до L, ні далі менше, ні більше. Тобто вони прям стояли на своєму. І мені здається, я, звісно, не знаю, але по відчуттям, от коли читаючи історію бренду, виглядало так, ніби бренд зловив таку, знаєте, як зіркову хворобу, і це зіграло проти них. І, наприклад, коли з'явились більш інклюзивні бренди, бренд Ріани або бренд Third Love, дуже, до речі, гарний бренд, мені подобається, він дуже інклюзивний, у них дуже класний маркетинг, можете також зайти, подивитись, почитати, в Україні про нього не дуже знають, але взагалі вам дуже рекомендую. Коли з'явились такі інклюзивні бренди, в 2006 році сталося сильне падіння такого бренду, як Victoria's Secret. Тобто, коли на ринку з'явились бренди, які пропонують і класний маркетинг, і інклюзивність, люди почали обирати їх і йти в ті нові стандарти. Невдалим прикладом повернути собі прихильність був той факт, що бренд сказав: ну окей, ми будемо запрошувати моделей plus size. І знаєте, кого вони запросили? Вони запросили Барбару Палвін, яка не є моделлю plus size. Тобто той факт, що вони ще й підкреслили, що вона модель plus size, лише ще більше потопив бренд Victoria's Secret, тому що Барбара точно не виглядає як модель plus size. І стається так, що бренд зникає майже на 6 років своїми шоу і так далі, просто, знаєте, так засідає на дно. І ось в 24-му році сталося повернення бренду Victoria's Secret. Вони прям активно заявляли «We are back» і хотіли зробити таке максимально гучне і красиве повернення. Давайте проаналізуємо, як вони повернулись, та в кінці дамо собі відповідь на питання, чи має бренд шанс на продовження і як взагалі відбувалось повернення бренду. Ну, по-перше, дійсно, вони зробили гарну маркетингову кампанію. Я особисто не раз бачила їхні відео «You are invited to the Victoria's Secret Show», і вони яскраво хотіли заявити, що так, друзі, ми повертаємось. Красиво зняли Андріану Ліму, знову ж таки, їхню головну модель, хто пам'ятає, я вже про це казала, де вона сідає в таксі і каже, що вона повертається додому, маючи на увазі, що вона повертається на подіум Victoria's Secret. Насправді це дуже зворушливо і дуже красиве відео. Це відео набирає просто мільйонні охоплення, тому що останнім часом Андріана ще й зазнала такого хейту через кількість філерів і через те, що вона набрала вагу. Тому той факт, що вона повертається і також повертається в шоу, це зібрало ще більше такого галасу. І коли вона вже вийшла на подіум, було дуже багато класних коментарів. Mommy is back, тобто що вона повернулась. На це аудиторія відреагувала просто надчудово. В соцмережах бренду йшов активний прогрів до події ось цього показу Victoria's Secret. Моделі постили своє враження про повернення Victoria's Secret, тобто це набирало, набирало все більше і більше інтересу. Активно відбувався прогрів бренду, тобто шоу буде через 2 дні, через день, через добу, через 24 години, через 2 години і так далі. Вони прям активно це форсили. Також були запрошені відомі знаменитості та інфлюенсери, яким надсилались красиві прес-паки, куди входила піжама Victoria's Secret, свічка з ароматом Backstage за за лаштунками шоу, тобто їх запрошували ніби як за лаштунки подивитись на цей показ. Прогрів був хороший. Я, правда, очікувала, що буде ще голосніше. Тобто мені чомусь здавалося, що в якийсь певний проміжок часу всі мають дізнатися, що Victoria's Secret повертається. В моєму оточенні прям 50 на 50. Певні дівчата чули, знали, чекали, а певні навіть не здогадувались. В їхньому інфопросторі було нуль інформації. Тобто, насправді, хотілося ще масштабнішого якогось розголосу по інфлюенсерах, селебриті і так далі. Цікаво сказати, що промо-ролик для Victoria's Secret підготувала українська команда. Просто відмітити, що дійсно дуже гарний ролик, десь тут ви його побачите, а прям хочеться підтримати, сказати, що дійсно дуже класно вийшло. Якщо сказати про якісь зміни бренду, то вони є. Насправді тепер білизна стала менш відкрита, більш закрита. Вона була більше про комфорт, навіть були піжамні штани. Насправді показ Victoria's Secret це завжди про білизну, а тут були піжамні штани, це цікаво. Були дуже гучні моделі, які були запрошені на це шоу, наприклад, сестри Хадід, звісно, Андріана Ліма, відомі топ-моделі 80-х, 90-х, наприклад, Карлі Бруні, різний вік, різні форми, різні моделі. Тобто бренд додав, почув глядачів, <laughs> не пройшло, да, і 100 років, про інклюзивність, додав її, і в цьому показі вона була. Прикольно, вони зробили дуже класну Christmas колекцію, називалась вона Unwrap the Magic, тобто відкрий магію. Дуже круто, там з стрічками, це було дуже красиво показано, і вже почався такий прогрів, хоча шоу було в жовтні. Якщо взяти шоу загально, достатньо вийшло непогано, так? Тобто красивий прогрів, красиве шоу. Але факт в тому, що після шоу було багато розчарованих людей, і бренд знову захейтили. Чому ж так сталося? По-перше, глядачам не сподобалось відкриття шоу, хоча відкривала його Джиджі Хадід. Багато хто назвав, що це неправильно, що шоу мала відкривати Андріана Ліма. Але зараз не про це, це скоріше деталі. Глобально найбільший хейт стався через те, що прихильники бренду розділились на два табори. Один табір сказав: блін, ми вас любимо не за інклюзивність, ми вас любимо якраз за ось те красиве шоу з ідеальними моделями. Тобто певні люди досі тримаються за ті стандарти Victoria's Secret, і вони любили цей бренд, підтримували цей бренд за ось цю ідеальність, їм подобалось. Також аудиторія звернула увагу на те, що немає інклюзивності в розмірах. Моделі більшість це або XS, або XL, щоб показати інклюзивність. Але справжня інклюзивність – це жінки різного росту, це жінки різних розмірів. Справжня інклюзивність – це дівчата з розміром XS, S, M, L, XL, а не лише XS або лише XL. Також скандал відбувся через модель Тайру Бенкс, тому що колись на своєму шоу American Next Top Model, чи як воно називається, коротше, аналог нашого супермодель по-українськи, вона хейтила дівчат, які є розміром plus size. Сьогодні вона сама є plus size моделлю, і бренд захейтили, що вони взяли таку модель представляти інтереси plus size моделей. Це просто нелогічно. Також насправді не відбулось ось цього iconic моменту. Я от зараз просто рефлексую, я розумію, що можна було зробити реально дійсно ось iconic шоу, можна було зробити якісь офігенні колаби, реально взяти інклюзивних моделей, але кожну історію цієї інклюзивності подати красиво, так, щоб це чіпляло.
Дійсно розкрити це на максимум. Тобто можна було зберегти ось цей iconic гламур, да, тобто який присутній в Victoria's Secret в цьому бренді, і при цьому всьому адаптуватись під ринок. А що зробив бренд? Він просто взяв, ну окей, хочете інклюзивність, нате вам інклюзивність, і просто повернув формат шоу, все. Тобто шоу не було цікавим, шоу не було захопливим, в шоу не було щирості. Можливо, я зараз виглядаю якось занадто банально і занадто, не знаю, смішно, чи, ну, але я дійсно топлю завжди за щирість, і мені здається, що якби ось бренд дійсно сів і подумав, так, а як нам зберегти ось цю нашу естетику, ось цю нашу любов до гламуру, до жіночого тіла, до краси, але при цьому всьому адаптуватись під ринок, під потреби аудиторії. А вони ніби, якщо чесно, зробили 50 на 50 тут і 50 на 50 тут. І, в принципі, реакція від шоу така 50 на 50. Комусь сподобалось, комусь ні. І по відчуттям дійсно могло бути цікавіше, краще, яскравіше. У мене просто зараз такі ідеї взагалі масштабні в голові. Ну, тобто від того, що можна було зробити якісь тренування з відомими моделями, класні тренування, які би потім, наприклад, підхопили дуже багато дівчат по всьому світу, закласти нові сенси, але підтримуючи концепт бренду. Якщо подивитись на всю історію бренду, я прям бачу, знаєте, в один момент вони зловили зіркову хворобу і не встигли адаптуватись під ринок. І от знову зараз я прям відчуваю, що вони ніби адаптувались, але не до кінця. Але так шкода, тому що бренд своєї історії має дуже багато чого цікавого. На моїй сторінці дуже багато розборів брендів, і всіма цими брендами я захоплююсь. Ну, тобто взяти Кардашинів неоднозначно, але захоплююсь їхньою екосистемою. Взяти розбір бренду Rhode, хто не бачив, це, напевно, один з моїх найулюбленіших розбірів. Взяти розбір Бріджертонів, також захоплююсь тим, який вони міні-всесвіт створили, це дуже цікаво. Розбір Сабріни Карпентер, навіть якщо ви не знаєте Сабріну, дуже рекомендую подивитись, тому що скоро вона стане новою Тейлор Свіфт, Ріанною, Бейонсе і так далі, я впевнена. Але з брендом Victoria's Secret мені подобається, що є багато складових, але глобально думка моя досі неоднозначна. Тому буде класно, якщо ви поділитесь своєю думкою про бренд Victoria's Secret в коментарях. По-перше, це просуне моє відео. Я надіюсь, ви бачите, що ми зробили з командою прям такий великий детальний розбір успіху бренду. Начитались дуже-дуже багато різних статей, відео, щоб зараз дати цей матеріал вам. Тому буду вдячна, якщо ви підтримаєте відео, поставите лайк, підпишетесь на канал та напишете коментар. Це буде дуже цінно. Це 1-2 хвилини від вас, але дуже цінно для мене. Ну і, звісно, напишіть в коментарях розбір якого бренду, бізнесу чи людини ви б хотіли бачити наступного разу. Я обов'язково це врахую. І навіть якщо хтось вже написав ту людину чи бренд, якого ви також хочете, щоб я розбирала, все одно напишіть знову, тому що так я буду бачити, чиє ім'я найбільше в коментарях і чиє ім'я найбільше користується попитом. А я дякую вам, що ви додивились це відео до кінця, і з радістю буду чекати вас на своїх наступних відео, чи в Інстаграмі, чи в Ютубі. До зустрічі!